Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами пограємо в дидактичну гру «Борщ». Борщ – це перша основна страва української кухні. Я здогадуюсь, що ваші мами часто готують борщ у ваших сім'ях, тому ми з вами теж приготуємо борщ, але саме з чого будемо ми готувати, зараз з вами дізнаємось. Щоб приготувати борщ, нам знадобиться каструля та овочі. Тепер ми, діти, заповнимо каструлю овочами, капуста. Ось додаємо до нашої каструлі картоплю. Тепер додаємо цибулю. Додаємо до нашої каструлі морквину. До борщу солодкий перець, також гіркий перець. Також буряк додаємо. Додаємо помідор. Часник поклали до борщу. Прикрашаємо наш борщ петрушкою, лавровий лист до смаку та аромату. Прикрашаємо борщ кріпом. Ось ми з вами, діти, і приготували смачний борщ.